Як ми з тобою, блін, маємо танцювати?
Всім привіт, друзі! З вами знову я, Маша, і сьогодні ми будемо грати в е, Hybrid Cafe із е, Машею. Але, але що тут тільки що було? У нас тут був то, було торнадо?
Походу, да.
<laughs>
Воно забрало нашу дорогу швабру.
Ні! Тільки не швабра! Це було м, одне з найголовніших речей.
Так, тортик є.
Тільки капець не швабра. Так.
Окей.
Ту-ду. Все, готово.
Ти, а до речі, скільки в тебе вже підписників? До речі, скільки в тебе вже підписників?
Е, Не пам'ятаю. Я зараз буду шукати швабру. А, ось вона.
Все.
Я знайшла швабру.
Ура, е, торнадо не унесло.
Да, але спрей де? Де спрей від воріжки?
Ма, е, Маша, Маша.
Що?
Диви, це моя, по- це моя подружка.
А, понятно.
У мене
Куди спрей унесло? Я не думаю, що ми можемо купувати спрей.
Так, тортик і кек.
Мені здається, ми, ми, не, з- ми не можемо вже відновити спрей від воріжки. Вже треба якось жити з воріжкою.
Так, блін, а ми ж тоді постійно до кроваті.
Ну да, ну да, але вже як і є. Сподіваюся, не буде воріжки. Е, все, можеш брати. Заказ готово. Я буду далі шукати спрей.
Шукай, шукай, на здоров'ячко.
Окей. Я попробую наверху подивитися. Може, торнадо взагалі наверх понесло. Ні, наверху немає. Я зараз зроблю те, що не можна робити в реальному житті.
Так, я, я тобі щас допомагаю спрей шукати.
Окей.
А, до речі, ти знала, що у нас тут є серветки?
Ні, не знала. Ну де? Ну де капець? Куди це його так віднесло?
Ну, все, походу, у нас буде об...
С- Давай, давай вже будемо просто закінчувати день. Чого у нас тут радіо є? Нам не нам не.
Я не знаю, я, я даже не знаю, чого у нас. О, спрей! Дивися, спрей!
Де спрей? А, ось і спрей, почекай, не починай наступний день. Я зараз два апгрейдики куплю.
Hey there. Seems like you guys did pretty well on your first day.
Е, і ще одну швабру. Це можна це виключати. Це можна починати. І нам треба музичка, бо сумно без музички.
Це картина, це картина. А, це Це картина кота.
Да, давай її покладемо біля нас.
Це картина нашого котика.
Да. Це картина Димка. Це картина Димка.
Да, подивися на
Це кіт моєї бабусі і дідуся. Або це, або це м, Веронікін кіт Роблокс.
Його реально назвали Роблокс.
<laughs> Да. Так, я буду максимально скіпати, щоб ми могли е, хоча б якось до сьомого дня із відео пройти. Плюс, щоб не було воно таке велике, бо в мене там приблизно. Капець, воришка вже! Вже воришка! Вже треба буде робити гардероб. Гардероб треба буде робити. Треба буде робити гардероб цих.
А, це котик, котята, котята.
Капець! А ну йди сюди! А ну йди сюди! Ой-ой-ой, я швабру, я швабру кинула. Я швабру кинула. Давай, на. Так зроби поки що гардероб із цих чувачків. Давай ці чувачки будуть росіяни, а росіяни будуть з маленької.
Знаєш, що я по факту тексту?
Друзі, ми знову з вами. Такс. Ми скіпнули день, щоб не було дуже велике відео, бо у мене максимально вісім хвилин і скількись там секунд. Маша, ти тут?
Да, да, я тут, я тут.
Окей. Хто робить кофе?
Так, добре, е, до речі, якщо твої підписники скажуть, що це за штука така, то ска- е, це кроваве місиво. Я вам кажу, це кроваве місиво.
<laughs> Да, це криваве місиво. Ми їх робимо із ненормальних.
Да, з мертвих свиней.
<laughs> Маша, ти... ти... Маша! Чого ти така смішненька? Температура! Температура! Роби температуру для понтів. Мені зра- здається, там, що якщо ти робиш температуру, тобі теж дають поінти. Маша, швидше!
Все, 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 все.
Тортики, тортики. Ем, це... Це, це лише початок дня три, а у нас вже проблеми з температурою.
Там був лабіринт.
А, понятно. Да, я знаю, з цими лабіринтами як вже розібратися. Так, стоп, я заберу, я заберу биту.
Так,
Це одна на двох. Це одна на двох. Поки що це одна на двох. На наступному раунді я ще одну куплю.
Я, я забираю все це. Так, друзі, це посеред е, четвертого дня. Вибачте, що посеред. Е, но, ну да, ми вже закінчуємо один ордер.
Я буду стояти я
Один заказ. Ось. Ти можеш нажати серв.
Да, а, блін, я нечаянно взяла.
Такс.
Today, huh?
Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому будемо закінчувати.
Oh well, everyone makes mistakes, right?
Всім пока-пока.
Hey, you know what would be
Пока.